Збирання урожаю сільськогосподарських культур, адже у жни... на жнивах необхідно буде зібрати понад двісті тисяч гектарів ранніх зернових культур по області. Питання збирання урожаю ми вже обговорювали і на колегії Департаменту агропромислового розвитку. Однозначно, крім якісного збирання, а це мається на увазі зменшення втрат урожаю, актуальним є питання захист урожаю від пожеж. Тому і на базі нашого Рівненського навчального центру підвищення кваліфікації за участю його проведено в районні навчання за участю керівників сільськогосподарських підприємств тим, щоб акцентувати увагу на тому, щоб легше сьогодні застерегти збереження урожаю від пожеж і все-таки яким чином діяти при виникненні пожеж. У нас знаходяться в основному керівники сільськогосподарських підприємств з усіх районів області, начальники наших районних підрозділів агропромислового розвитку. Ну, сьогодні в межах сімдесяти керівників сільськогосподарських діючих підприємств, тобто основних.
Звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо, або добрим словом, або навіть і ділом, і так далі.